От ти знаєш, як хвости виглядять у студентів?
А?
Як хвости у студентів виглядять?
Ох, в мене їх назбиралась величезна купа. Справді не знаю, як заснути навіть. Дуже страшно їх уявляю, але візуально не знаю, як вам пояснити.
Пухнасті, довгі, е, з першої сесії.
Їх носять ззаду, вони теліпаються. Хвости треба приховувати. І лише зрідка показувати, коли треба.
Как снежный ком, который катится с горы. Катится каждую сессию.
Я видел у ребенка э, хвост был. И, ну, реально как хвост, как у собаки. У студентов таких нет.
Це от ти коли не ходиш весь семестр на пари, а потім у кінці на, на сесії хочеш щось вирішити, ніби тобі це поможе.
Ну, это геморрой.
А у тебя они есть?
Не, у меня еще нет. Ну, я только на первом курсе, там первый семестр пока не было, но думаю, меня тоже это ждет.